Шановні пані та панове, президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Слово має президент України Володимир Зеленський.
Дуже дякую. Слава Україні! А, дуже дякую, радий вітати тут всю нашу державу, всю Україну, всі наші прекрасні міста, наші села, наші міцні громади, які представлені у Конгресі місцевих та регіональних влад України. Цим самітом ми відкриваємо новий рівень взаємодії на майданчику Конгресу, і це взаємодія між нашими громадами, громадами України та громадами інших поважних держав, держав наших партнерів, яких ми дуже високо цінуємо, тих, хто так само, як і всі українці, цінує, найголовніше цінує свободу та дієве, важливе дієве місцеве самоврядування. Пане Єнсе, дуже радий вас вітати ще раз, шановні представники, представниці інституцій Європейського Союзу, Ради Європи, держав, урядів і парламентів наших партнерів, шановні мери міст, голови муніципалітетів та асоціацій. Я дякую вам за участь, за участь у такому нашому форматі роботи та прошу вас зафіксувати один важливий факт. Факт, який був підтверджений нашою обороною від російської агресії. Увесь український народ став на захист своєї держави, і це прояв досвіду нашого народу.
Народ, який вміє, вміє діяти спільно заради національного блага, народ, який вміє захищати свої інтереси, народ, чия національна безпека починається з розуміння, що кожна громада має жити гідно, жити достойно. Такий народ має перевагу у війні, а саме може боротися всенародно. Я дякую кожній, кожній нашій людині та кожній нашій українській громаді, які у єдності з державою, у взаємодії одне з одним допомагають, допомагають наближати найважливіше, що в нас є, нашу перемогу, спільну перемогу. Дякую усім вам, шановні присутні, хто онлайн, офлайн, шановні пані та панове. Ви бачите, що а, російська держава кидає на фронт людей, які не розуміють, за що вони гинуть на нашій землі. Для них ця земля чужа. І окупанти несуть зло, бо російська система існує саме так, намагається зробити звичним знущання з людей та знецінення, знецінення життя. І намагається винести це за межі своїх кордонів. Саме для цього Росія, її зброя, її ракети, бомби, її артилерія і ганебний терор проти усього, що забезпечує нормальне життя. Українська система, як і будь-який нормальний європейський устрій, абсолютно протилежна моделі, російській моделі. Наша сила в наших людях, в наших громадах, у нашій здатності діяти заради спільної мети, зокрема й децентралізовано, коли це потрібно, а коли потребуємо ми єдності і саме державної дії, це, це досягається передусім вірою людей, вірою людей в Україну, довірою людей своїй державі, її захисникам, її захисницям, одне одному. Я дуже вдячний нашій міцності громад і всім нашим людям. І нашим людям. Це вам оплески. Якщо вважати цю війну, якщо вважати цю війну протистоянням ідей, то разом із перемогою нашої держави неминуче Неминуче відзначимо і перемогу ідеї, що люди важливі, кожен і кожна. Всі наші громади, кожне українське місто, кожне містечко, кожне наше а, українське село, вся наша держава. І завдяки такому підходу, замість руїн, які принесла і несе нам Росія, ми всюди відбудуємо життя, українське справжнє життя, європейське вільне життя, таке життя, яке наші люди, звичайні, але дуже свободні, життя, яке вони поважають, таке, в якому кожну людину поважають. Шановні присутні, шановні наші партнери, хочу до вас звернутися, запрошую всіх вас вже будувати прямі зв'язки з нашим Конгресом місцевих та регіональних влад і, відповідно, за допомогою Конгресу з українськими громадами, щоб якнайшвидше почати спільні дії, спільно будувати і нову систему захисту нашого з вами способу життя. Відкритого, демократичного життя вільного, заснованого на дуже простих речах, на співпраці. І тут і зараз в Україні бачимо, що може принести агресія будь-якому народу, якщо десь в іншій частині світу її спробують повторити. І ми бачимо, які стандарти безпеки потрібні сьогодні містам, потрібні нашим селам. Я впевнений, що на нашому прикладі потрібні будь-яким країнам світу, будь-яким містечкам, селам, комунікаціям, транспорту, безпеки в енергетиці, усій, усій інфраструктурі, та що у нас також пройшла випробування цією війною, школи, зокрема наша мережа освіти, а також безпека в будівництві загалом. Щоб за будь-яких обставин гарантувати ще раз найголовніше – захист життю. І я запрошую вас всіх брати участь в розвитку нової інфраструктури безпеки в Україні, щоб згодом можна було поширити цю важливу роботу в інших країнах і в інших регіонах, від бомбосховищ в школах до нового, абсолютно нового стандарту кіберзахисту, кібербезпеки для всіх, для всіх систем країни, від нової захищеної інфраструктури в кожній громаді до нової децентралізованої енергосистеми в цілому взагалі в країні, яку неможливо знищити ракетним терором, який проти нашої держави застосувала Російська Федерація. Сьогодні я хочу окремо подякувати усім країнам та хочу подякувати відповідним громадам, усім містам, народам. Найголовніше – це люди, тож я дуже вдячний людям, людям звичайним та лідерам суспільств, які допомогли і продовжують це робити Україні, допомогли Україні пройти цей найскладніший період, період такої жорстокої кривавої темряви, період зими, вистояти проти російського ракетного терору, проти ударів терористичних абсолютно по нашій енергосистемі. І я вдячний кожному, я вдячний кожній, хто нам допомагав. І особливо хотів би відзначити також сьогодні допомогу Парижу, які стали одним із лідерів енергетичної підтримки цією зимою, енергетичної підтримки України, які зібрали консолідовано партнерів, такий енергетичний Рамштайн. Я дуже дякую. Це, ця зустріч була в Парижі. Постачали наші партнери потім відповідне обладнання, яке нам допомагало. Всім абсолютно людям, громадам, абсолютно всім зберегти світле світло, зберегти світло життя. Україна заснувала спеціальну відзнаку міст-рятівників, і а, ви знаєте, що багато наших міст в Європі і в Польщі отримали цю відзнаку від України, дійсно допомагали. Я вдячний всім нашим партнерам. Партнерам. Для мене сьогодні буде також честь передати таку відзнаку і саме за таку велику енергетичну підтримку меру Парижу, пані, пані Ан Ідальго. Напевно, десь тут знаходиться, ще не бачив. Я вас вітаю. Дуже дякую. Ви хочете до мене? А наскільки я, завжди є питання, пані, якщо я можу, пані Ідальго, завжди є питання з організацією, з нашим протоколом. Ми чомусь я повинен вам дати цю відзнаку не тут. Хоча я є тут, і ви тут є. І не зовсім розумію, що відбувається.
Ну, ідіть сюди, ідіть сюди. Да. Є відзнака?
With you. Thank you. Thank you so much. Thank you so much.
От. Мені здається, ось, ось такий, ось так ми заснували відзнаку. Потиснули руку і достатньо. Ну, так буде відзнака чи буде відзнака? Ну що ж, слава Богу, пані Ідальго, що ви допомагали нам з енергетичним обладнанням не у такому форматі. Не мов, так, ми вас підтримуємо, але передамо пізніше. Ну, а, ну, ми обов'язково все віддамо. І зараз, я думаю, наприкінці мого виступу. А, та, і тому а, теж дуже дякую вам і Франції, і, і президентові дякую, і також дякую всім парижанам, які підтримали цю ініціативу. Шановні <clears throat> присутні, шановні пані та панове, бачите, вже відключають мікрофон мені дуже довго, начебто, але я буду закінчувати. Нова, важливо, нова українська інфраструктура захисту і наша з вами співпраця з Ради безпеки, я впевнений, стануть надійним прикладом для країн, для міст, для, для, для громад, для людей. І так само, як російська агресія спричинила глобальні негативні, дуже болісні наслідки, а українська перемога має принести світу нові стандарти безпеки, новий досвід спільної дії та економічний потенціал, нові а, можливості будувати і захищатися разом, разом на рівні держав і компаній, громад і людей. І провівши в Україні реформу децентралізації а, ще до війни, і давши нашим громадам більше повноважень, це дуже важливо, і ресурсів, це також найважливо. Ми створили цей конгрес, щоб забезпечити повагу до кожної громади. І щоб кожній громаді дати всі інструменти для реалізації своїх інтересів, інтересів суспільства цієї громади, інтересів громад. І тут у Конгресі залучені до спільної роботи Центральна влада, центральна влада нашої держави, як виконавча влада, так і законодавча. А ми повинні працювати разом, і щоб громаді не доводилось шукати рішень по кабінетах в столиці. Тут усе наше місцеве самоврядування, щоб нашим громадам було простіше взаємодіяти і швидше. І тепер додаємо міжнародний компонент. Впевнений, що можна реалізувати і цей компонент повною мірою, на повну силу, так само, як нашу внутрішню силу ми використовуємо на повну заради захисту України, наших людей, заради перемоги України. Хай цей наш альянс додає міцності та додає енергії усім іншим нашим напрямкам, напрямкам співпраці, зокрема і тому альянсу, який представляє тут сьогодні шановний і поважний е, генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг, і частиною якої обов'язково Україна стане. Ми в цьому впевнені і робимо все, щоб це сталося скоріше. Я дякую вам за увагу. Я більше не можу тягнути час. Здається. Слава Україні! My congratulations.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you so much. Wow.
Thank you so much.
I'm so proud. Um, thank you.
Thank you. Thank you so much.
And we are with you for the Olympic Games, you know that.
Thank you. We will have you.
Yeah, yeah. Thank you.
Oh.
Thank you so much. Thank you.
Дякуємо, пане президенте. Слово має генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
Thank you so much, um, President uh, Zelensky, dear Volodymyr, um, ministers, excellencies, ladies and gentlemen.
Дуже дякую, пане президент Зеленський, Володимир Зеленський і шановні міністри, шановні гості, пані та панове, дякую, пане президент, за те, що ви мене прийняли з делегацією.
First of all, Mister President, thank you so much for hosting me here today together with my uh, delegation. It's really an honor to be back in Kiev and to meet uh, with you.
Дуже приємно бути знову в Києві і зустрітися з вами.
We have just uh, finished important meetings where we have discussed how we can continue to work closely together.
Ми щойно закінчили дуже важливу зустріч, де ми обговорювали, як ми будемо продовжувати працювати разом.
And uh, it is also an For me to be here and uh, be able to address uh, this um, international summit of uh, cities and regions.
І для мене честь бути тут і говорити на цьому міжнародному саміті міст і регіонів.
So, Mister President, let me first pay tribute to your leadership, the bravery of your military forces, and the resilience of the Ukrainian people.
Пане президенте, хочу віддати належне вашому лідерству і стійкості українських українців.
Your fierce um, fighting uh, to preserve freedom has inspired the whole world.
Ваша наполеглива боротьба за свободу надихнула весь світ.
And I also want to express uh, my deepest condolences for every Ukrainian casualty.
Хочу також висловити свої співчуття за кожну, кожного українця, який втратив життя.
It was an honor uh, to lay a wreath uh, at the Wall of Remembrance of the fallen uh, of uh, Ukraine earlier uh, today.
Для мене була честь е, покласти вінки на
This is my fourth visit uh, to uh, Ukraine as Secretary General of NATO.
меморіалі українським воїнам. Це мій черговий візит, четвертий візит вже як генеральний секретар НАТО.
And over the years, I have had the privilege of visiting a number of Ukrainian cities, including, of course, Kiev, Lvov, Odessa, Yavoriv, and Uzhhorod.
Я вже кілька міст відвідав, включаючи, звичайно, Київ, Львів, Одесу, Яворів і Ужгород.
And I'm glad uh, to see so many local leaders here uh, today, and that you have um, such a forward-looking agenda, focusing on post-war reconstruction and improving quality of life for the Ukrainian people.
Я радий бачити стільки представників місцевої влади сьогодні тут, на цьому саміті. У нас інтенсивна, інтенсивний порядок дня, який фокусується на реконструкції і збільшенні якості життя для українців.
This is another demonstration of your country's incredible unity and resolve in the face of adversity.
Це демонстрація надзвичайної єдності вашої країни перед лицем загрози.
I'm also glad to welcome uh, civic leaders from across the Alliance and beyond to this summit, from Paris uh, to Utrecht, Tallinn and Tampere.
Я також радий вітати мерів на цьому саміті з Парижу. Від Парижу до Утрехту, Талліну і Тампере.
Ukraine has strong uh, and committed friends all over the world.
Україна має сильних друзів,
NATO is a true friend of Ukraine.
і НАТО теж є другом України.
And in your time of need, we are by your side.
Коли ви нужденні, ми будемо поруч.
Up, up. After Russia's uh, illegal annexation of Crimea in twenty fourteen, NATO and allies mobilized major assistance for Ukraine, including support for cyber defense, command and control, logistics, medical rehabilitation, and modernizing your armed forces.
Після незаконної анексії Криму Росією Альянс НАТО мобілізував допомогу Україні, включаючи підтримку командного управління, логістики, і модернізування Збройних сил.
Critically, NATO allies have also been training tens of thousands of Ukrainian forces, and I saw the importance of that myself uh, when I uh, visited uh, Ukraine for the first time as Secretary General back in twenty fifteen, uh, when I visited the training camp uh, in Yavoriv uh, together with then uh, President Poroshenko.
Також ми навчили десятки тисяч українських вояк. І я побачив, наскільки це важливо сам, коли я відвідав Україну вперше як генеральний секретар у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я був у, на полігоні в Яворіві разом з президентом Порошенко.
Since last February, NATO allies have delivered unprecedented military support uh, and also economic and humanitarian support worth one hundred fifty billion euros in total.
Ще з минулого лютого Альянс е, надав безпрецедентну військову і гуманітарну підтримку на е, багато мільярдів доларів.
This includes sixty-five billion euros of military aid, which has proven vital in driving the invading Russian forces out of your cities and out of your country.
Це включає шістдесят п'ять мільярдів євро військової підтримки, яка була необхідна для того, щоб вигнати е, росіян з вашої країни, з ваших міст.
Allies are now providing more jets, tanks, and armored vehicles.
Тепер зараз ми готуємо підтримку літаків, броньованої техніки.
All of this support is making real difference on the battlefield today.
Вона змінить обстановку на фронті.
NATO allies supports um, also include tens of billions of euros in financial and humanitarian aid, ranging from uh, governmental grants uh, for food, medicine, and demining equipment.
Альянс підтримує також Україну десятками мільярдами євро від урядових грантів на харчові продукти, на медицину і обладнання для розмінування.
Earlier today, I visited Bucha.
Сьогодні вранці я відвідав Бучу.
I was deeply moved by what I saw there.
Я був розчулений тим, що я побачив.
Evidence of horrific atrocities perpetrated against the Ukrainian people.
Докази жахливих злочинів, вчинених проти українців.
And as we returned to Kiev, my car drove along roads that passed through minefields.
І як тільки ми повернулися до Києва, моя автівка проїхала неподалік мінних полів.
It was a stark reminder of the challenges that lie ahead and the long road to reconstruction.
Це просто нагадало мені про ті проблеми, які нас очікують, і про довгу дорогу, яку нам потрібно пройти, розміновуючи ці е, території.
But Ukraine will not travel that road alone.
Але Україна буде не сама на цьому шляху, і саме тому ми зібралися сьогодні тут.
And that is exactly why we are here together today. At NATO, we're also focused on Ukraine's post-war needs.
В НАТО ми також фокусуємось на потребах України після війни.
Most important of all, you need to know that Russia will not wage war against you again.
І найважливіше за все, вам слід знати, що Росія, воно, нам потрібно зробити все, щоб Росія ніколи не воювала з Україною.
Building on your existing, on our existing support, NATO is now working on a multi-year support initiative for Ukraine.
І НАТО зараз працює над багаторічною ініціативою підтримки для України.
It will help you to transition from Soviet-era equipment and doctrine to NATO equipment and doctrine.
І це допоможе вам пройти від ери радянської доктрини, радянського обладнання до натівського обладнання і а, політики.
It will ensure full interoperability with the NATO alliance. And it will move Ukraine closer to its rightful place in the Euro-Atlantic family.
Це буде повна співпраця з НАТО, і це поставить Україну на достойне місце в євроатлантичній сім'ї.
Ukraine's future is in NATO.
Українське майбутнє в НАТО.
Ladies and gentlemen, Ukraine continues to face a terrible test, a brutal, unprovoked war of aggression by a revisionist NATO.
Пані та панове, Україна продовжує а, проходити важкий тест. Це жахлива, непровокована війна з боку ревізіоністів.
No city or region in this country has been left untouched, and the effects continue to shake the world.
Жодне місто не залишилося осторонь. І ефекти цієї війни продовжують зрушувати весь світ.
But Ukraine is not alone. NATO stands with you, allies and partners stand with you too.
Але Україна не сама. НАТО з вами, наші е, партнери, наші союзники з вами.
Your determination to fight aggression, liberate your land and work for a brighter future says very clearly to me, Ukraine will prevail.
І ми будемо допомагати вам боротися про агре... боротися проти агресії.
So President Zelensky, thank you very much again for hosting me.
Україна переможе. Дякую вам дуже за прийом, пане Зеленський.
I look forward to welcoming you to the NATO summit in Vilnius in July.
Я з нетерпінням чекаю, коли я в липні зможу вас вітати на саміті.
Пане президенте, пане генеральний секретар, дякуємо вам за участь у саміті.